Ще не всі оговталися від того, як побрив Hamster Kombat, і тепер на черзі BLUM. Відкрию вам свій баланс, покажу, що в мене сталося. І я думаю, ви також помітили в себе таку ситуацію. Ось бачите, в мене вісім з хвостиком тисяч монет, при тому, що буквально пару днів тому я заходив і тут було більше двохсот тисяч монет. Ми з вами чули про те, що ось буде скорочення балансу. Воно мало бути в три рази, але не знаю, як у вас, в мене воно <laughs> приблизно в тридцять разів зменшилося. Пишіть обов'язково в коментарях, як у вас, бо ситуація цікава. У різних користувачів, я вже із друзями спілкувався, із людьми, які просто мене питали щось. По-різному збрило. Тому розбираємося з ситуацією. Я, як буде інформація якась, обов'язково поділюся в телеграм-каналі. Тут ви бачите і TapSwap коди, і Simple коди, ось, і купу-купу різних нюансів ще даю, новини по крипті всякі важливі. І обов'язково будемо з цією ситуацією розбиратися, вона цікава, неочікувана. І не забувайте грати обов'язково в Cats, в NotPixel, це нова класна гра. І в закріпленому взагалі багато ігор, вже більше сорока точно, які я сам граю і вам можу радити. Заходимо, просто реєструємося, в більшості більше нічого не треба робити, там максимум раз на день зайти. І чекаємо лістингів, я про все буду інформувати в телеграм-каналі.